Ми з чоловіком і з дочкою годуємо кожен день близько 130 тварин. Це не значить, що всі живуть у нас, ні. Багато живе в сусідніх селах, багато живе у людей, які набрали тварин і не можуть їх прогодувати, ми їм допомагаємо. Багато живе на смітниках, багато живе в полях, багато живе на блокпостах. І своїх тварин, всіх сусідських, всіх ми годуємо. Це в день більше 130 тварин. Як мій починається день, я вам трошечки в прошлому відео показала, як він починається, і, вірніше, як він проходить, але це одна, наверно, десята частина з того, що ви бачили. Встаю я в 7 часов ранку, годую всіх, лікую, гуляю, біжу до сусідських, варю потім каші. Це вже так десь до 11 часов у мене приблизно я справляюсь. З 11 до часу, до 2, до 3 ми з Вітєю десь їдемо то по магазинам, докупляємо те, що нам треба тваринам, і їдемо по наших локаціях, які в нас там в сусідніх селах, в нас живуть безпритульні собаки. На блокпостах я вже казала, потім розвозимо корма і крупи, може якесь м'ясо тим людям, які потребують допомоги, які в свій час набрались тварин. Допустимо, у мене одна жіночка є, у неї 12 котів, у неї чоловік помер, і вона не справляється сама. Тобто ми їй завозимо корма, стерилізуємо, допомагаємо її котиків. Ну, в общем, потім ті, які неблагополучні сім'ї теж, вроді люблять тваринок, а годувати нема чим, їм допомагаємо. Сусідських, ви знаєте, скільки в мене, от, з якими я гуляю, годую, лікую, ошейники купляю, обробки купляю, роблю щеплення. Це все ми робимо. Але я хочу сказати, що я б сама не справилась. У мене дуже хороший чоловік, який дихає зі мною відносно тварин одним повітрям. У мене дуже прекрасна дочка, яка, можна сказати, утримує наш притулок. Вона дуже допомагає, в неї в соцсетях є сторінки, в Інстаграмі підписуйтесь на неї, в Тіктокі, в Інстаграмі в основному у неї сторінка, де трошки раніше новини виходять, і вона займається там і зборами, і дуже багато допомагає і людям, і теж там сусідам своїм. Кстати, вона живе з іншої сторони Києва, в Чернігівській, ну, Київська область, тільки в сторону як Чернігова їхати. В неї теж вдома до 15 котиків, 3 собаки, оце вони щенків спасали 6 штучок, свекрухою спасли, і забрали собі двоє, і прилаштували решту. Потім вона теж допомагає неблагополучним, П'яничкам, у яких є собаки, кормами, всім підгодовує там. Ну, в общем, я хочу сказати, що одна б я нічого не зробила. Дуже важко одному. А якщо в тебе чоловік, я ж кажу, який куди їдемо? Куди їдемо? Що не знаєш, куди їхати? Чи в лікарню їдемо, чи на блокпост їдемо, чи в магазин їдемо. В общем, кудись їдемо. У нас може один день, ми ще ж працюємо на базарі, у нас може ще один день, може в місяць такий, що ми кажемо, так, ми нікуди не їдемо сьогодні, бо ми нагодували, оставили їжу там, допустимо, на 2, на 3, на 2 дня вперед. Так що отак і живемо. До 11 побігала, потім, я ж кажу, по безпритульним, по локаціям. От, і з 3 часов опять у мене обход, починаються гульки, починається їжа, починається, хочеться до всіх зайти, кожного погладить. Мене на всіх не хватає. Мене на всіх не хватає, тому велика просьба, у кого нема дома котика, не знаю, собачок я тільки можу Жулю віддати поки, тому що Жулька у мене просто прелісна, вона така собака класна, я буду ось рекламувати її. Жулька просто не собака, а сонце таке просто. Така класна собака, дуже багато позитивних емоцій від неї. І в мене дуже багато котиків набралось. Якщо б хтось у мене забрав би хоч би трошечки, я не кажу там багато, хоч би по одному котику розібрали хоч би до десятка, я би тоді змогла рятувати ще багато дуже життів. От, нема місця, нема клітинок, нема місця. Щас в них закритих приміщеннях живуть, вони починають хворіти, якщо не привиті. Хоч до мене вже їде з Києва новенький, через 2 тижні вже буде у мене котик, і ще один рижик. Така бідося, яка під ларьком пропадала, зараз він поки у Люби. О, так що я буду зараз випускати відео, які будуть рекламувати котики. Вони будуть і короткі відео, вони будуть і такі відео на повний формат. Я буду рекламувати своїх котиків. Ви знаєте, з практики в мене по моїм відео взяли люди 3 котика. Так що є смисл, я буду і в сообществі зараз писати багато. Так що люди, приїжджайте. У нас дуже класні котики, у нас дуже класна котикомната, я вам її покажу ось на днях, де ви зможете вибрати, як не в спешній обстановці, вибрати котика, який вам сподобається. Якщо ви не маєте змоги приїхати, я вам привезу його в Київ, куди скажете, але це дуже, в мене єдине така, наче, сказати, господи, вимога, щоб гарно годували кота, ну, нормальною їдою, і якщо заболіє, лікували. Все, в мене більш ніяких нема там, скажіть мені, про рішотки на окнах людина може набрехати, так що я про це навіть не питаю, я просто знаю, що якщо людина хоче взяти не іграшку, а друга, то приїжджайте до мене, я или приїжджайте, или я привезу, обов'язково виберемо, бо вибір у мене шикарний.